Дорогі українці, зараз в Полтаві ще тривають роботи після удару минулої ночі. Станом на цей час відомо про 17 людей, які постраждали. Усім надано допомогу. 22 людини врятовані. Під завалами шукають ще людей. Станом на цей час у списку загиблих, на жаль, 8 людей. Мої співчуття рідним та близьким. Загалом тільки у ніч на цей день було застосовано росіянами 165 ракет та дронів різних типів. Окрім Полтавщини, під ударами були Харківщина, Дніпровщина, Запоріжжя, Донеччина. Одеса відновлюється після вчорашніх ударів по центру міста. Там були пошкоджені музеї, філармонія, багато історичних будівель, відомий одеський готель. Під ударом в Одесі були не тільки українці, але навіть норвезькі дипломати, які працюють в Україні. Ми маємо бути завжди абсолютно чесними щодо такого російського терору. Їм не вдалося самостійно завдати такої шкоди так інтенсивно і буквально щоночі. Кожен російський шахед, кожна російська ракета – це компоненти виробництва інших країн. 165 ударних одиниць в одному нічному ударі Росії, всі ці іскандери, калібрі, інші засоби для вбивств – це сотні, навіть тисячі компонентів інших країн. Країни Європи, Китай, навіть Америка. Без таких критичних компонентів не буде жодної можливості Росії ламати життя інших народів. Тому критично важливо, щоб санкції були реально сильними і такими, що їх не обійдеш за будь-яких обставин. Не має залишитись жодного способу постачання в Росії критичних компонентів для оборонного виробництва. Порушення санкцій має трактуватися як співучасть у війні, і той, хто допомагає знищувати життя, повинен за це відповідати. І хочу обов'язково подякувати сьогодні нашим українським рятувальникам, лікарям, всім працівникам медицини, нашим волонтерам, всім, хто допомагає. Харківщина, Суми, всі громади області, Чернігів, Полтава і область, Черкащина, Київщина, Донеччина, громади нашого півдня, Запорізька область, Миколаївщина, Херсонщина і всюди наша Одещина також, всюди, де щоночі, щодня є загроза ракет і шахедів, всюди, де потрібно рятувати життя. Я дякую кожному, хто завжди на чергуванні, завжди допомагає. Обов'язково наші мобільні вогневі групи, всі розрахунки ППО, наша бойова авіація, яка залучається до захисту неба. Дякую вам Зараз ми працюємо для того, щоб залучити більше ресурсів партнерів для посилення українського повітряного щита. Захист від обстрілів – це абсолютний пріоритет. Багато чого ще треба зробити, але кожен наш партнер у світі, який цьому допомагає, є рятівником життя. Саме про це всім у світі зараз варто думати: про життя, про спільну роботу, про тиск на агресора, про наближення справжнього миру, миру, який Росія не подарує, миру, до якого їх можна тільки дотиснути. Дотиснемо. Слава Україні!